Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук, і сьогодні розберемо не наборчики, а роздруковані схеми. Така послуга є у мене також, звісно. Висилаю цей наборчик сьогодні для замовниці, яка замовила у мене аж 5 схем роздрукованих. Перші дві сторіночки йдуть кольорові, а далі чорно-біла схемка. Схема перша — сільська дорога, розмір 500 на 289, кількість кольорів 135, із них 34 бленда. Ось титульна сторінка. Що має вийти? Це скріни схеми. А це вже всі параметри, обкладинка схеми, всі параметри, які стосовно цієї роботи, кількість кольорів і так далі, розмір. Так, і, як звичай, чорно-біла схемка. Так, ось іде по нумераціях сільська дорога підписано, нумерація сторінок 1, 2 і так далі, 9. І до кінця, як доходимо, остання сторіночка, це, наприклад, буде 55-та сторінка. І далі у нас іде 56-та сторінка. Це такий кольоровий PDF, з кольорового PDF отакі значочки, ключ до схеми. Номер значка, двієчка, це в дві нитки треба вишивати, значок. Ну, ключ до схеми, тут уже все зрозуміло. Нитка, значок, все тут видно. Продовження. Ось тут багато буде таких листочків з ключем до схеми. Щоб просто ви бачили, як це виглядає. От написано номер, на англійській мові символ, DMC, номер і color пишеться на англійській мові колір. Так, номер нитки, кількість хрестиків у табличці full, кількість моточків. І тут, звісно, те саме продовження таблички, номер кольору DMC, кількість хрестиків full і в кінці кількість моточків. Далі остання сторіночка — це бленди. Бачимо два номера нитки, кількість хрестиків записано на ці два номера нитки розділяється, так само кількість моточків на ці два номера нитки.
Так, все, це табличка. Далі схема так само все йде в тій самій комплектації, обкладинка із схеми, титульна сторінка, розбивка, сама схема, далі табличка з моточками ниток, ключем до схеми. Схема сон трава 250 на 187 хрестиків на 18 канві. Наприклад, якщо будете вишивати, це 35 на 26 сантиметрів. Ось така багатоколірка, 126 і 40 блендів кольорів. Далі схема соняшники невелика, 250 на 336 розмір, 137 кольорів, із них 28 блендів. Такий чудовий сюжет українські соняшники. Далі ця схемка була запропонована моїми учасниками групи «Схемоманія». Схема по картині Тетяни Чехун, бузок. Кількість кольорів 158, із них 79 блендів, розмір 300 на 407 хрестиків або петитів. Такий чудовий бузок. Далі сама велика схемка «Світ дитинства» 400 на 533. Тому і велика, бо такий розмір у хрестиках або петитах. Кількість кольорів 162, із них 72 бленда. Така чудова яскрава картинка. Хочу показати просто титульна сторінка, це скрін із схеми. Яка чудова вам буде вишитись, такий чудовий такий сюжет. Бачимо тут такий якби затуманена димка. І діти ловлять рибу. Хто ловить рибу? Дівчинка ось сіла, перебирає ногами у воді. Такий чудовий світ дитинства. Буде з задоволенням вишивальниця собі збирати сама наборчик і вишивати. Всім до побачення. Зустрінемось!